Алілуя, вітаю вас, діти Божі, возлюблені Божі. Бог любить тебе. Бог завжди любить тебе. Він є любов. І Він в цьому не може змінитися. Ісус Христос не може змінитися і перестати нас любити. Він вчора, сьогодні і завтра буде той же. Ісус Христос Господь, во славу Бога Отца. Віра Божя, Божий вид віри. Біблія каже, що Ісус, Він автор нашої віри. Він той, хто дав нам віру. Він той, хто виконує нашу віру. Він той, хто допомагає нам розвиватися в вірі. Віра від Бога. Божий вид віри. Ми маємо Божий вид віри. Ми маємо ту віру, якою Бог створив цей світ. Ми маємо ту віру, яку Бог використовував, коли Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. Ми маємо ту віру, яка є у Ісуса Христа. Ми маємо віру, яка вже побіділа. Біблія каже, що той, хто народжений від Бога, він переможе цього світу. І ця перемога – це віра наша. Цей світ, це говориться про дьявола, звісно ж, перш за все, про дьявола, про бесів, про всяких нечистих духів, начальство, власті, мироправителі тьми цього віку. Це також говориться про гріх, про неміч і болезнь, про нищету, про депресію, униння, похотливість. Да? І вірою ми все це перемагаємо. Тобто ми здійснюємо нашу перемогу, яка дарована нам Господі Ісусі Христі. Тобто і віра, якою ми перемагаємо, це віра вже переможця. Це віра, та віра, яка вже перемогла, тому що Ісус, Він вже переміг смерть, Він вже переміг гріх, Він вже переміг дьявола, Він вже переміг будь-яку неміч і болезнь, Він вже переміг прокляття. Він вже Господь, переможець. І Він гряде не як для того, щоб знову щось побіждати, а як побідитель, як торжествуючий. Віра наша. І нам треба на це звернути увагу. Там кажеться, віра наша. Тобто, перш за все, це говориться про віру Божу, яку Бог дав нам. А коли Він це дав нам, це вже стало наше. Тобто ми маємо відповідальність за те, як нам використовувати цю віру, як нам її приміняти, як нам її жити, як нам не розвиватися, як нам щось досягати. І це Божий вид віри. Тобто Бог дав нам свій вид віри, щоб ми її використовували, як Він її використовує. Бог дав нам віру, і вона вже стала нашою вірою.
Звісно ж, не без Бога, не без Ісуса Христа, як автора і того, хто здійснює нашу віру. Тобто Ісус, Він здійснює нашу віру, яку ми використовуємо. Тобто не невірство Він здійснює, не страхи, не ропот. Це і так може прийти в наше життя, якщо ми цьому дозволяємо бути. Но Ісус, Він здійснює нашу віру. Віру в Слово Боже, віру в обітниці Божі, віру, яка є в нашому серці і яка виходить через наші уста і наші вчинки, або дії, або поступки. І Біблія чітко каже, є закон віри. Біблія каже, ми були спасені або прийняли своє спасіння не через діла закону, а по закону віри. Тобто закон – це не погане слово. Це закон Божий. Якщо ми кажемо про закон Божий, то це означає, що це працює іменно так, як Бог зробив це, щоб воно так працювало. Воно працює Божим методом, способом. Воно працює іменно так, як Бог це встановив, як Богу це угодно, як Він хоче, щоб це було. Закон віри – це означає, що віра Божа, вона працює іменно так, як вона працює у Бога. Бог сказав і стало так. Бог сказав і стало так. Також Біблія каже, що Бог мудрістю і розумом створив цей світ. Тобто к закону віри, к тому, як працює віра, Божа від віри в нас і через нас, має відношення наше мишлення, розуміння, розсудительність, здравомислие, бачення від Слова Божого того, що ми хочемо, щоб воно здійснилося. Тобто віра, вона здійснює те, що ми ще не бачимо. В посланні до євреїв так і написано, так і кажеться, що коли Бог вірою казав слова, то почало бути те, чого ще не було. Тобто те, що не було ще фізично, видимо, ощутимо, Бог сказав, і потім лише воно з'явилося. Це теж має відношення к закону віри. Віра здійснює те, чого ми ще не бачимо. Віра змінює обставини. Далі в тому ж посланні до євреїв, в одинадцятому розділі, говориться, що вірою змінювалася історія на цій землі. Вірою на цій землі починало бути те, чого ще не було.
Вірою ми можемо отримувати знання. Є знання від віри. Є опитність нашого життя, яка приходить тільки від віри. Віри в Слово Боже, яка висвобождається через слова і вчинки. Це теж має відношення к закону віри. Тобто є знання, яке ми отримуємо від емоцій, чувств, від науки. Ну, навіть це може бути змінено вірою. Тобто віра, вона не змінює Бога, але вона змінює якісь факти, те, що ми бачимо, людські наміри, ну не Бога. І віра, вона завжди є зараз. Завжди є в настоящому времени. Тут це означає зараз, в дане время, в даній ситуації, при даних обставинах. Це віра. Вона завжди є зараз. І вона завжди висвобождається зараз. І такого не буває, щоб віра не працювала. Це духовна сила. Коли віра висвобождається зараз, вона зараз же починає працювати, виконувати те, для чого ти її висвободив. Це є закон віри. Це наша віра, якою ця віра, яка вже сильна, яка вже має перемогу в собі, і вона змінює цей світ, вона змінює неблагоприятні обставини, або вона щось хороше робить, ще хорошим, ще досконалим. Тобто ми не змінюємо віру, вона досконала. Божий від віри, який ми отримали, він досконалий. Ну, віра може змінити нас, змінити обставини, факти, щось відоме. Алілуя! Віра Божа. Вона є у кожного, хто народжений згори. У ненародженого згори немає Божого від віри. Повертаючись до слова закон, це непогане слово. Да, є закон, який каже про Ветхий заповіт. І закон має відношення до П'ятикнижжя Мойсея, а далі йдуть пророки. І закон, він мав в собі обітниці Божі, заповіді Божі, правила і устави, і настанови для поведінки, для поведінки людини, для того, як людина має себе поводити. І многое євреї, вони просто почали одухотворяти обичні правила і устави, які Бог їм давав для їхнього життя, вони почали одухотворяти і думати, що цим вони догождають Богу. Звісно ж, ми не отримуємо праведність, просто виконуючи обітниці і заповіді по плоті. Ні, ми вірою здійснюємо Божі обітниці. Ми вірою виконуємо заповіді. І заповіді ніхто не відміняв.
Павел пише, коли ми ходимо в любові, то любов вона виконує заповідь. Тобто, коли я ходжу в любові, я автоматично, само собою, я не буду лгати, да, як Бог сказав, не лги, не воруй. Тобто, коли я ходжу в любові, моя віра діє, вона працює і вона виконує Божі обітниці, вона приймає від Бога благодать, вона приймає те, хто такий Ісус. Віра здійснює те, хто такий Ісус. Віра здійснює силу Божу на цій землі. Авраам повірив Богу, що Бог хоче, і Він може, і Він це зробить. Да, в Ветхому заповіті люди, які вірили в Слово Боже, які, да, по закону, і це мало відношення к заповіту, це мало відношення, да, к життю ізраїльського народу, тому як вони могли покривати свої гріхи, тобто по закону вони мали були приносити животних, кров яких покривала гріх. І хто в це вірив, він йшов потім на лона Авраамова. Да, в новому заповіті вже нема лона Авраамова. В посланні до євреїв написано, що Ісус прийшов на лоно Авраамова, і духом праведником він благовествував, і вони достигли досконалості. Тобто вони народились свише. Ну, в Ветхому заповіті, да, було лоно Авраамова, і там були праведники Ветхого заповіта, які, да, через закон, через виконання Слова Божого, через виконання закону як жертвоприношення животних, вони попадали на лоно Авраама. Ну, в новому заповіті нам не треба приносити в жертву животних, щоб бути праведними перед Богом. Тобто ми праведні по вірі в Ісуса Христа. Павел так і пише, що він праведний по вірі в Ісуса. Павел пише, а зараз я живу вірою. То, що я живу зараз на землі, я живу вірою в Сина Божого, того, хто мене полюбив. Павел пише, я вірою стремлюсь вперед, я вірою достигаю. Я вірою нахожу себе в праведності Божій, в праведності Ісуса Христа. Тобто, дійсно, не просто вчинками ми питаємось якось догодити Богу і якось надумати собі, що ми праведні перед Богом. Ні, є знання, яке приходить від віри. Я живу вірою, і я знаю, я знаю, я стверджую собі, що я праведний перед Богом. Я живу вірою, і я знаю, я знаю, я стверджую себе, що Бог мене любить. Я живу вірою, і я знаю, я знаю, що моя віра працює. У мене є опитність віри. У кожного народженого згори є, є опитність віри, якщо ми її приміняємо, якщо ми в неї розвиваємось, якщо ми використовуємо, використовуємо віру. Віру треба використовувати.
Віру треба приміняти, віру треба ціленаправленно висвобождати, щоб вона здійснювала те, чого ми хочемо, що ми ожидаємо. І того, що ми хочемо, те, що ми ожидаємо, воно повинно розвиватися в нас від Слова Божого. Бажання повинно приходити від Слова Божого. Так, закон віри. Віра приходить від Слова, тільки від Слова. Ми питаємось Словом Божим. Віра висвобождається через слова і поступки. До віри має відношення наша мудрість, розмишлення, прийняття рішень, розсудительність. К нашій вірі має знання того, що віра, вона здійснює те, чого ми ще не бачимо. К нашій вірі має відношення і наше поняття те, що це віра вже переможця. Це та віра, яка побеждає. Це не слабка віра, не немічна віра. Це віра, яка завжди є зараз, тут, в даному місці, в даних обставинах, і вона зараз освобождається і зараз починає діяти. Во ім'я Ісуса. Вірою ми перемагаємо. Вірою ми здійснюємо. Вірою ми досягаємо. Вірою в Слово Боже, через наші слова, поступки, через молитву ми змінюємо факти, обставини, но не Бога. Во ім'я Ісуса. Амінь.